Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля буде з Ігорем розгружати тюки з сіном. З'їздили. Ярик під'їжджав. Оце ви нагрузили, Коля.
Бо вже якось не туди і не сюди було.
І не туди, і не сюди. І за один раз то мало чи багато, а за другий раз то мало, да?
Ну, що, є на місці овоч гарно.
Да. Та ти що, воно в цар не заїхало.
Ого, як багато.
Ну от і все, доставили, виходить сто сімдесят вісім тюків. Ну такое я це планував, думаю, можливо, сам з'їжджу, можливо, кого попрошу. Якби сам, по-перше, не забрав би, а по-друге, трошки стоячи п'ятки почухав би, того що так немало. І все-таки вирішив, не знаю, як воно вийде, чи воно правильно, чи неправильно буде. Тут ми плануємо в ту сторону зерном, щоб було б у нас, а по цю сторону зложити тюки сіном. Вони на вишки до хати не влізуть. Туди я на вишки не хочу також, того що, думаю, запахом, запахом натягнеться воно. А на вулиці того року зложував, так їх не впорядкував, не накрив нічим, то воно, знаєте, виходить таке собі заняття. Здається, заготовили сіно, все положили його, воно там трошки попідгнивало, то думаю, нащо його було так і заготовляти. І більшість пішла з тих тюків, що затікли під ноги. Так, Кирило, обережно, щоб не пала кабіна.
Коля, а я навпаки думаю, може в той куточок. Отуда. Щоб тут гарно було б добре зерно висипати, ні?
Щоб зерно. Ні, тут у нас просто я так вже розчитував, що буде більше, можна буде по кругу посипати. Там, наприклад, пшениця, що там ще, ячмень, жито. Якщо ми тут загрузимо, то чи може ти і права?
А. Ну я так подумала, що ти сюди, в цю сторону.
То, то ми з Ігорем не перекантуємо, вже кабіну не перенесемо, вона двісті кілограм.
Куди, хлопці, вже їдете? Виходьте.
Через цих, Кирил, через одні двері.
Бо там вона так ненадійно стоїть. Виходь, виходь. А як ви будете його, Коля, завозити, цих два прицепи?
Ми по, по черзі будемо.
По черзі?
Угу.
А висота там підходить?
Давай, Ігорок, може, я стяжку зніму, да?
Молодець, знімай ну там.
Зараз, зараз.
Ото нагрузили вже, запакували нормально.
Там от в'яжеться тебе чи ні?
Помалу, Коля, помалу. Уперед чуй. Отак.
Все?
Добре все. Не знаю, як то і позавозити його. Це сіно. Вміститься до двері.
Не проходить? Не проходить?
Давай я зараз вилізу пару скину.
Ага.
Коля, вони ж посиплються, ще на голову впадуть. Мабуть, хватить уже, вставай. А там же буде якось витягати, ні?
Ні. Бігерка помалу.
Пара втікну, мабуть.
От, зараз, зараз заберу зразу їх і буде, буде добре. Низькі двері зробив. Низькі двері зробив. Так, пробуємо далі.
А до хати будеш вести чи все сюди?
Все сюди.
О, то й добре.
Дома. Дома з другого поля привеземо, там де буде менше.
Стару збили.
Ти десь так кінь зроби там.
Сідло.
Да-да, його туди ти. Хоп. Так. То.
І буде і сухо, не замокнуть нічого.
І легше працювати.
І гноєм не понатягується, як ти кажеш, що хліб туди не хоче.
А ну Ігор зараз вроді паде ще раз.
Давай, давай. Тут я і так буду забрати. Куди пхаєш? Ти ж ну поки понаходиш.
Ой, Ігор спіхне на низ. Щоб опа, все. О.
Там кабіна лучше не пхать, конечно.
Зараз цього десь треба.
Там поправ.
Хто працював, а хто вже й купається, яка пора? <laughs> Коля.
Хлопці, то Ярик теж.
Ну.
Так, це поки сюди.
Кирил то вже попоскучав за, за вами.
Розложи, я тут покидаю.
Вже каже, мабуть, там Ярик купається, да купається. Ще ж вони їдуть по дорозі. Там так багато сіна, що вони помаленьку. То вже не можу дождатися, коли вже приїдете.
Не хотіли на два рази оставляти, вже не було за чим нажимати.
О, так Ігорок на низ, я тут порозкидаю їх. Ось сюди. Треба теж одв'язувати. І там його так само скидати. Ну. Бо інакше не буде діла.
Знаєш, Коля, так швидко тут. Якби вдома, то, мабуть, півчаса такого, мабуть, одним прицепом заїжджав би в двір. Там ж не знать, як заїхати.
Ну, ти і в душу плюнула мені.
Ну чого? То ж там же ж і по боках воно царапає, і угол хати мішає.
Ну там трохи важче.
Що? Там ще кормозмішувач серед дороги стоїть.
Да, попустив.
Чи ти планував змішувача прийняти куди, ні?
Я б ще як почав розложувати, то я знав, що не буде влазити і вже треба щось було думати. Бо то ж якраз віз влазить, і там сантиметрів десять по боках. І все, тут вже не габарит виходить. Нічого, тут гарно, тут приміщення цегляне. Все?
Да, можна бо.
Пробуй, ну, в тебе вийшло, бо мене. Опа, єсть. Ладно, ці позбираємо. Зараз глянемо, скільки там знять його. Проїжджає?
Да, да.
Угу.
Коля, само добре.
Ти, Широк, давай мов по, по дверах. Ні? Отут, де поварене в пісках, може не лопне?
Я откуда то провірим, чи ти нормально заварив.
Може, воно мало вже зас... застигнуть, ця сварка. Ага, два зараз я ще трошки піска возьму.
Ти їдеш, а я переживаю. Здається, двері здорові, а якби були б ширші, то ще було б лучше, ні? Чи що?
Не габарит. От по висоті тут три метри, тут два дев'яносто десь п'ять вийшло. Можна було б ще щось зробити. Але нічого, то у нас не сінник, то на зерно.
Ти як такі робив, то, то я думала, копош не впало зверху.
Нормально.
А, а якби
Що, взяла?
О, нормально.
ще Коля ще вищі, то взагалі
Мабуть, я буду тобі так кидати
Угу.
було б.
помалу, а ти будеш зложувати.
Приїхала до Колі, сьогодні він приварює такі решітки на двері, також і на вікна, щоб вже все було готове. Щоб генератора не возити туди-сюди. То вже сьогодні запланував, щоб доробити.
Не готовий, бо ще бляха трохи пізніше приїде.
Трошки пізніше бляха буде, да? Але вже приїде, де вже все буде готове, щоб почепити її.
По дверях вже все більш-менш готово, сьогодні трохи бістріше воно вийшло, того що знімав їх. А раніше, коли приварував, починав приварувати, то їх не розрізав. Думав, що арматура поведе, коли буду приварувати. А тоді треба було розрізати, щоб кабину занести і сіно завести, то вже сьогодні бістріше познімав, на місці їх на землі поварив, та і все. Зробив заглушку, задвіжку знизу, зверху, у перемичку також на цю більшу половину, а тут не робив, тоді вже бляху прикручу, вона приїде трохи пізніше, можливо, днів десять, я вже замовив. То тоді зроблю так, як там. Взяв, просверлив його, так, такого болта взяв на, на дві гайки, і тоді вже задвіжку саму, якого круглячка знайдемо. А так нічого, все відкривається, все, все працює. Ну, працювало принаймні. О, якось так. Тут також вже одне вікно зробив, позаварував його. Ну і поки що так оставляю, там гляну. По-моєму, я зимою тут брав солому трохи, по-моєму, якби не замітає ні сніг з цієї сторони, ні дощ. То, можливо, так і оставлю. Можливо, яку там трохи ще дрібнішу сітку, як раніше говорив, поставлю. Зараз ще друге вікно зроблю. І вже.
Таке буде провітрювання, сонечко буде попадати.
Так, так, там постараюсь знизу, щоб була б така щелька сантиметрів два-три, можливо, під самою бляхою, щоб був приток повітря і на вихід. Тут сіно загрузили, то це виходить сто сімдесят вісім тюків. Так, у два ряди їх положили. Ну і ще влізе тюків сто. То вже площу зайняли, то вже, думаю, догрузити їх доверху.
Буде ближче возити тоді, коли будемо бичків кормити. Зараз зробимо ще таку невеличку розпаковку по інструменті. Замовив я собі отакі стропи, дві штучки, це вони дев'ятиметрові. Бо тоді, коли вибрав, то думав, можливо, чи менше, чи більше, того що якби часом є потреба таке навантажувачем щось підняти, зачепити, то щоб були б. Ну, в принципі, можна їх використовувати тільки троса, десь щось підтягнути, щоб були б на господарстві. Тоді отакого невеличкого сьомничка. Тут максимальний діаметр, який може зняти, це п'ятнадцять сантиметрів, сто п'ятдесят міліметрів. Також у нас сьогодні буде розіграш ось таких ключів. Це магазин Vitol нам надав для того, щоб ми розіграли б серед глядачів і підписників. Ось такі, знаєте, самі елементарні, бо там є, бувають такі більші набори. Там зірочок, наприклад, дев'яносто два предмети, які, можливо, коли і потрібні будуть, а коли не потрібні. Це більше-менше трещотка. На більшу від чотирнадцяти головки до, це, мабуть, буде, да, до тридцяти двох. І на меншу трещотку від чотирьох до чотирнадцяти.
Умови дуже прості. З моменту опублікування нашого відео протягом п'яти годин на кожен коментар ми дамо номерочок, да, Коля? А потім за допомогою програми буде один переможець, якому ми відправимо ось такий набір ключів, який Коля показав.
Да-да. Ну, тоді вже в слідуючому відео покажемо, як ми, як ми визначали, якось зв'яжемось по коментарях.
У слідуючому відео, да.
Бо ми, знаєте, такого, такого ще не проводили, попробуємо, як воно у нас вийде.
Хто виграє, надішле нам адресу,
Щоб, щоб не пошарпати.
куди нам відправить.
Сказати, що беушне убрали вже.
Ні, новий, <laughs> чого беушний? Ти просто відкрив, показав, заглянув.
Ні, да-да, просто звичайний коментар будь-який, там, чи сердечко, чи не сердечко, чи, чи якийсь словесний, надаємо номерка. І тоді вже.
Який номер виграє, ось такий буде переможець.
Так, так. Тоді далі у магазині Vitol замовив ось такі. Магазин Vitol замовив Літол, як гарно звучить. Літол ел двадцять чотири. Такі тумби. Ну, по кольору якось чоловік розказував, каже, колір це може зробити будь-який. Найкраще, каже, це таке, щоб провірити його, накалить якийсь кусок заліза і кинуть якогось, ну, одного виробника і другого, щоб, щоб залізо було б однакове, однакової температури вищої такої, який крепше плавиться, значить то і гірший. Такі вже будемо користуватися, будемо мастити тракторця і всю нашу техніку. Ну і це вже далі зробимо такого синця для батька. Почнемо, можна зразу відкрити. Це вже такий більший набор ключів.
Я вдома відкривав, знаєте, що саме більше сподобалось, то це оця антена.
І не тільки ти відкривав, і хлопці тут все крутили, заглядали, так, такі вже. <laughs>
Ну, це, це антена, знаєте, я раніше якось бачив, там, можливо, користувались хлопці не на станціях.
І це теж носили.
Але зразу то якось думав, що за, за штукенція, це магніт.
Ото все вони там <laughs> піднімали магнітом.
Ну, наприклад, там десь, десь упала якась головка. І отак. Ну, бувають такі моменти, хто там щось ремонтує.
І не можна так підійти до чогось, да?
Угу.
Але важке підніме чи ні? О, то нормально.
Ну, дуже важкий.
Ну, не саме маленьке ж таке.
Ну, і тут, бачите, вже по комплектації трошки більше, є плоскогубці, одні кусачки, такий ключ по типу розводного, дві отвертки, викрутки, три щотки так само, дві штучки, більше-менше. Буде такий гостинець від нас. І тут ще ось така шухлядка в йому. Також можна саме таке дорогоцінне положити, те, що зазвичай губиться.
Може, якого треба дзвяжка взяти з собою, щось таке, да? Чи на що там вон ті полочки?
І такої як зважка, то, то можна і в кармані поносити. Це там треба щось таке ексклюзивне. І далі ось такий професійний вже набор. Це він вже йде для такої більш важчої роботи. Отакі головки тут вони йдуть, мабуть, така з меншої, від сімнадцяти до п'ятдесяти. Це вже коли проводять якийсь такий серйозніший ремонт і не велосипеда ремонтувати. Така трещотка. Ну, хто знає по кілограмах скільки, но непогана монтажка. Такі два подовжувачі йдуть, більші, менші. І от такий вороток ще. М. Нехай користується, нехай має здоров'я, ще щось покрутить.
А може, хай лежить, щоб не було б що крутить? Щоб нічого таке не, не ламалось для його.
Ні, ну він полюбляє, він навіть якщо не поломаний, то щось захоче там зібрати, розібрати і позаглядати. Ось такий наборчик. Кейс такий залізний.
Замовлення робили в інтернет-магазині Vitol. Посилання на, на магазин залишаємо в описі під відео. Також діє знижка двадцять відсотків на всі товари магазину. Не тільки на все, що ми зараз роз-, зробили розпаковку, а на повністю весь товар магазину Vitol. Ну, це ключки Lloyd. Ну, це такі, знаєте, шикарні. Типу комплектації такі вже. Наприклад, той такий елементарний, тут вже більше плоскогубці. І такі головки продовгуваті, і магніти. Все, ми тоді з хлопцем заглядали, що, що це за антена. Якось щось я робив, також треба було достати болта. Я прив'язу-, прив'язував магніта на дрота і тоді так вже доставав. Оце, бачите, такі, як ручка.
Це коли, мабуть, однією рукою треба щось підтримати, а другою треба щось подати, да? Ну, щоб...
Ну, мо-, ну, ну, ж, із, із вашої сторони то можна і так, але взагалі часом буває впаде туди, де болтику і гайку, гайці там не місце.
А, точно.
Можуть дехто, кажуть, промовчать, наприклад, коли впав в двигун. Можливо, він проїздить там на дні, а можливо, зробить біди через пару метрів або через пару хвилин роботи. От і все добре, буду продовжувати. Зроблю зараз ще одне вікно і буду знову зматувати свої вудочки і їхати додому.
Сіно в нас тут зложено, то нам так і зручно, близько біля бичків, також і не намокне. Але Коля каже, що це буде готель для мишей, буде їм де поспати, а зерна сюди насиплемо, то буде що їсти. Але ж кажу, якогось, може, котика сюди запустимо.
Ну, буде така їм невеличка ляпота.
Чи може що, якісь будемо купляти штучки такі, як раніше.
Вони обично їх не їдять, коли не голодні, а там буде зерно, то хто знає.
Ну, щось будемо, щось будемо думати. Я вже поїду додому, а Коля ще одне вікно, решітку приварить. Ще які там, ну, півгодини, де вже все, правда?
Ну да.
Тут уже вже по роботі все. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!